Російське міністерство фінансів розмістило облігації внутрішньої державної позики. Ну, я просто спробую пояснити, що це означає.
Угу.
Російський уряд взяв в борг для фінансування дефіциту державного бюджету Росії, тобто діри державного бюджету Росії, взяв в борг у банків і в інших кредиторів найвищу суму взагалі за всю історію Росії, близько чотирнадцяти мільярдів доларів. Це був одноразово у своїх.
У своїх банків чи у європейців?
Ну, звичайно, їм ніхто не дасть.
Так.
Да. Е, тобто вони випустили облігації і запозичили гроші у своїх банків і в своїх, скажімо так, умовних резидентів для того, щоб профінансувати дірку в російському федеральному бюджеті чотирнадцять мільярдів доларів.
Так.
Це дуже велика цифра. Ну, по-перше, вони це ніколи в таких обсягах раніше не робили. По-друге, це ознака того, що санкції діють. Це ознака того, що російська економіка вже починає переходити в такий санкційний, в санкційну рецесію. І якщо наші західні друзі доб'ють питання по прайскепи, це обмеження ціни на нафту, яка продається Росією,
Да.
це буде ще один гвіздок в труну російської економіки. Тобто ми опосередковано можемо казати про те, що в довгостроковій перспективі у Росії немає ні військового, ні фінансового потенціалу. Але я хочу підкреслити тут ключове слово – в довгостроковій перспективі.
Це як роки?
А дивіться, довгострокова перспектива – це плюс-мінус три роки.
Угу.
Короткострокова перспектива – це від сьогоднішнього дня до року. Чи вистачить у них грошей? Я кажу, так, вистачить. І саме тому, на чому зараз грає ця, ця потвора Путін. Він зараз дивиться, чи вистачить, вибачте, яєць у європейців і американців, ви в яйцях, я знаю, розбираєтеся, у європейців і американців підтримувати далі Україну. Він далі живе в своєму старому форматі, що, ну, ви знаєте, вони, вони пойдуть на зділку. Вони не підуть ні на яку зділку. Тому що вони знають, що будь-яка угода з Путіном проти України – це угода проти них. Вже для цих прийшло все розуміння. Тому це, це, вибачте, що я вас перебив, це отаке для завершення всієї картинки стосовно того, що є з військово-промисловим комплексом Росії і що є з економікою Росії.
Це
Довгострокова перспектива – повна задниця, короткострокова перспектива – у них ще є ресурси.